Друзі, привіт! двадцять четвертого грудня сьогодні. З вами знову Валерій Клочок. Президент України Володимир Зеленський зізнався, що пропонував грошову компенсацію Фіцо за те, що той відмовиться від російського газу. І також стало відомо, що минулої ночі наші безпілотники знову влучали по уже військовому аеродрому у Ростовській області. І не лише про це, про затонувше судно Росії, яке, ну, є дуже-дуже показовим це судно. Я вам розповім, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео своїм знайомим і друзям. Отже, давайте розпочнемо із подій Ростовській області. Там пізно ввечері вчора місцеві пабліки повідомили, що в районі міста Міллерово, де є військовий аеродром, лунали вибухи. Про це також підтвердив і виконувач обов'язків губернатора Ростовської області Юрій Слюсар. І пише, що вони збили там нібито вісім безпілотників, але відео, яке розмістив також у себе в телеграм-канал, засвідчує, що ну, безпілотники так в повітрі не вибухають, тому що вибухи були на землі. Поки що інформації якоїсь від Генштабу немає, які б засвідчили влучання по конкретних військових об'єктах. Але ну, місцеві, я думаю, що вони брехати точно не будуть, а відео красномовно свідчить про те, що наші безпілотники влучають. Також додам вам інформацію про те, що наші інженери-волонтери розробляють нову ракету, яка може долітати до Москви. Про це пише західна преса. Я нічого не буду вам детально повідомляти про це з міркувань не поширення інформації, але про це вже пишуть на Заході, на превеликий жаль, а можливо і ні. Нехай бояться, так? То повідомляю, що ми розробляємо нову ракету Трембіта, вона не зовсім нова, але яка зможе долітати дуже далеко, за кілька сот кілометрів, досягати Москви, виснажувати систему протиповітряної оборони Росії, але об'єм, який буде загрозливим для Росії, ми зможемо отримати лише до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Але це також дуже-дуже добре. А тепер до хабара. Що ж, власне, пропонував Зеленський Фіцо і чи була справді така розмова, коли ми могли щось, ну, запропонувати Словаччині в якості компенсації за втрачений газ, тому що мова ж йшла не про хабар. Це Фіцо подає це як підкуп Зеленським. Володимир Зеленський сказав, що так, він мав розмову із Фіцо і пропонував йому грошову компенсацію за рахунок російських активів, якщо той відмовиться від російського газу і буде підтримувати наше членство в Північно-Атлантичному альянсі. Абсолютно нормальна пропозиція, не бачу в цьому нічого крамольного. От що пише Зеленський себе в мережі X. Ми дали йому пропозицію і щодо можливої компенсації для словаків. Саме для словаків, а не Фіцо. Від втрат за відмову від російського транзиту і щодо альтернатив по транзиту будь-якого іншого газу, не російського, на запит Єврокомісії. Ми готові були це робити. Фіцо не захотів компенсації для словаків і не хоче співпрацювати із Єврокомісією. Натомість він співпрацює із Росією і з Путіним. Тому справді це має стати предметом розслідування правоохоронних органів Словаччини. Ну, я вам, друзі, хочу сказати, що сьогодні я вже знайомився з інформацією, що навіть правляча партія Словаччини, до якої ходить сам Фіцо, Зараз готує розгляд питання про висловлення недовіри чинному прем'єр-міністру. Відтак у Словаччині події можуть розгортатися доволі цікаво. І було б дуже правильно, аби таке питання ініціювали, висловили недовіру і взагалі відправили у відставку за співпрацю із кремлівським режимом. І, звісно, якщо таке станеться, це буде дуже показовим прикладом, аби відбити бажання в інших європейських чиновників відвідувати Кремль, особливо на тлі російської агресії в Україні. І тепер, друзі, до питання, хто, скільки, як нам і коли допомагатиме, тому що це дуже важливо. Я буду ще обов'язково його сьогодні розбирати зі своїми колегами на каналі. Мені особливо дуже важливо зрозуміти, я думаю, і вам також, чи матимемо ми достатньо спроможності в наступному році чинити спротив російській агресії, якщо війна не закінчиться. Хоча активна підготовка до переговорів між Трампом та Путіним триває. Сьогодні стало відомо, що американський президент Джозеф Байден двадцять четвертого грудня підписав оборонний бюджет країни на суму вісімсот дев'яносто п'ять мільярдів доларів. Безпрецедентно великий бюджет. В ухваленій редакції закону немає положення про можливість ленд-лізу для України. Про це багато говорили, це навіть нібито обговорювали в команді Трампа, але ніякої допомоги Україні в цьому бюджеті не передбачено. Можливо, будуть інші ухвалені бюджети, тому що мова йде зараз лише про оборонний, а чотирнадцятого березня спливає термін тимчасового бюджету у Сполучених Штатах Америки, і я не виключаю, що республіканці якусь допомогу нам передбачать, але на даному етапі її немає, що дуже-дуже неприємно, тому що від моменту внесення до ухвалення документу там проходить певний час. Згадайте минулого року навесні, як ми з нетерпінням чекали ухвалення допомоги в сумі шістдесят один з половиною мільярд доларів. Тим часом генсек НАТО очікує тиску від майбутнього президента США Дональда Трампа у контексті витрат на оборону. Про це говорять уже не лише кулуарно, а й публічно, і активно готується до не найпривабливіших сценаріїв. У Європейському Союзі в цьому році була введена посада єврокомісара з питань оборони та космосу. Цей комітет очолив Андрюс Кубілюс, і це означає, що Європа справді зараз готується до різного роду викликів з боку Росії. І Росія не полишає надій, навіть у випадку замороження війни в Україні, продовжувати кошмарити Європу. Вони будуть готувати різні провокації в Абхазії, в Грузії, в Молдові, Придністров'ї, в країнах Балтії і так далі. Тому Європа і стурбована тим, як вона може боронитися в майбутньому. Так от, за словами Андрюса Кубілюса, лише двадцять п'ять відсотків зброї, навіть менше, яка постачається Україні, виробляється в країнах Європейського Союзу, всю решту зброї закуповують за кордоном. Тому планують збільшувати видатки і обіцяють, що у країнах Є С наступного року виготовлять два мільйони артилерійських снарядів.
Ну, як на мене, це небагато. Треба виготовляти не два, а щонайменше дванадцять, а то й до двадцяти мільйонів. Більша частина зброї закуповується за кордоном, і для збільшення цих закупівель, звісно, потрібні видатки, яких наразі не вистачає. Потрібні також замовлення державні для того, щоб збільшувати обсяги виробництва. На цьому наголошує єврокомісар з питань оборони та космосу, і чим засвідчує проблему бюрократії Європейського Союзу, що необхідно дуже швидко змінювати. От, власне, що він говорить. Гроші з бюджету Є С не можуть бути використані для закупівлі зброї для України. Існує низка обмежень щодо інвестицій в оборонну промисловість за межами Є С. Однак для закупівлі озброєнь можуть бути використані гроші з Європейського фонду миру, який блокується постійно Орбаном, додам від себе, або з заморожених російських активів. Там також з ними не все дуже добре, тому що, як ви знаєте, Шольц сказав, ми не можемо їх конфіскувати. Водночас, за словами комісара, Україна у двадцять п'ятому році отримає близько тридцяти мільярдів євро від Європейського Союзу, і ми самі будемо вирішувати, куди спрямувати ці кошти. Але ці гроші потрібні також і для забезпечення соціальних видатків в Україні, виплати зарплат, пенсій. Тому грошей реально не вистачає. Ще раз наголошую, сьогодні на каналі я буду з колегами розбирати, скільки грошей ми можемо отримати в двадцять п'ятому році і на що нам їх вистачить. Тому поки що дійсно в Є С є проблема, але те, що над нею працюють, це вже дуже добре, про неї не замовчують, про неї говорять. А тепер, друзі, до зустрічі Трампа і Путіна. За цим слідкую, тому що помічник Путіна Юрій Ушаков заявив, що надходять до Кремля вже пропозиції про те, де може відбутися така зустріч, тому що питання дуже слушне. Ми з колегами вже це обговорювали в рамках проєкту Центру громадської аналітики «Вежа» минулої п'ятниці. Обговорювали можливі варіанти, де це може відбутися. Сьогодні вже російські телеграм-канали публікують такі пропозиції, які є нібито в Кремлі. Називають серед країн номер один це Баку, Азербайджан, тому що країна супернейтральна, можуть організувати якийсь екологічний саміт, де, власне, і зустрінуться Путін та Трамп. Коли це відбудеться, дату не називають. В тому числі говорять про Дубаї, говорять про інші країни, навіть віди називають, але говорять, там проблема буде, тому що Австрія країна Європейського Союзу. Відтак зробити це буде дуже-дуже непросто. Будуть певні виклики. Ну і тепер, друзі, щодо інформації про затонувше судно. У російський суховантаж Урса Майор затонув у Середземному морі між іспанським містом Агілас і алжирським Ораном після вибуху на борту. Багато моїх колег пишуть, що, мовляв, це судно забезпечувало вивіз обладнання і доставку обладнання із Сирії, військового зокрема. Так, це було, але Суть цієї катастрофи, реально корисної для нас, заключається дещо в іншому. Судно «Урса Майор» вирушило в черговий рейс на Далекий Схід з великим проектним вантажем у рамках реалізації державних завдань щодо розвитку портової інфраструктури та північно-морського шляху. Я вам вчора буквально ввечері розповідав про те, як потерпають російські железні дороги. У них реально велика проблема саме через те, що вони не можуть вивезти достатню необхідну кількість вантажу з Далекого Сходу. На борту цього судна було два крани, дуже великі, потужні, іноземного виробництва, які мали доїхати до Владивостоку для того, щоб навантажувати вантажі і їх доставляти уже залізничним транспортом до Росії, до Москви. Ну, точніше, з Далекого Сходу до центру Росії в інші міста. Тепер це питання під загрозою. Фактично не встигають вони виконувати всі державні замовлення. Більш того, за інформацією, там були не лише крани вагою триста вісімдесят тонн кожен, а і в тому числі сорокап'ятитонні люкові кришки для нових атомних криголамів, які вкрай необхідні для того, щоб забезпечити прохід суден північним морським шляхом, який вкрай важливий для Росії. Я також буду розбирати питання північно-морського шляху на своєму каналі, оскільки зараз це стало об'єктом прискіпливої уваги, саме цей шлях Дональда Трампа. І я вам вже говорив про те, що саме цей транспортний шлях морський може бути предметом розмови під час зустрічі Трампа і Путіна в контексті припинення російсько-української війни, як такий предмет торгу. Тому це справді дуже-дуже знакова подія, не лише в частині того, що цей суховантаж доставляв якісь вантажі до Сирії і з Сирії до Росії, а і в тому числі, що там затонуло дуже-дуже потрібне росіянам обладнання. Ну і тепер, друзі, на рахунок Сирії. Також є цікава інформація про те, що там планують створити трьохсоттисячну армію регулярно. Ну і нібито нова, уже молода країна після режиму Башара Асада мала б цим займатися, що абсолютно природньо і нормально. Кожна країна повинна мати свою владу, кордони, армію, яка захищатиме ці кордони. Але цю армію буде створювати за підтримки Ердогана, Туреччини. І навіть потім турецькі військові будуть присутні в п'яти критичних точках країни. І планують вони створити цю армію приблизно за рік-півтора, триста тисяч. І пояснюють саме створення такої армії чутливої ситуації всередині країни і загрозою з боку Ізраїлю. Тобто Ердоган фактично сьогодні створює ще одну армію, яка буде йому підконтрольна. Спочатку кількість армії нараховуватиме приблизно сімдесят-вісімдесят тисяч, потім її збільшать до ста п'ятдесяти — двохсот тисяч, а згодом до трьохсот тисяч солдатів. І Туреччина надаватиме консультаційно-експертну підтримку в процесі реструктуризації морських, повітряних і сухопутних сил Сирії.
Ердоган бере під контроль цю країну, точніше вже взяв. Він однозначно стане дуже сильним гравцем на Близькому Сході і в тому числі впливатиме на європейську політику через транспортування катарського газу і нафти через територію Сирії. Це фактично його мрія. Туреччина стане газовим хабом, враховуючи диктаторські амбіції Ердогана, ну, ситуація не буде простою. Принаймні, я поки що вбачаю так. Можливо, там зміниться колись влада на Туреччині, в Туреччині, перепрошую, і ми побачимо інші наміри керівника цієї країни щодо співпраці із Європою, Україною і так далі, з демократичним світом. Але поки що про це не доводиться говорити. Ердоган налаштований навіть воювати, як ви бачите, з Ізраїлем. І давно. Друзі, на цю хвилину всі новини. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!